Що з полуднем сталося?
Тобто, після того, як ти пішов з острова, спочатку з'явився бродяга. Зібрали загін, Дубний, Хорс, ще кілька людей. Іншим він наказав готуватися до оборони. Сказав братам, що варта ніколи не пробачить йому того, що він задумав. Але інакше в полудня не буде майбутнього. І вони пішли, а потім сигнал і... Ось це їхнє за моноліт хором досі у вухах стоїть.
Звідки йшов цей сигнал?
Звідкись з надр сховища. Таке потужне випромінювання само собою не виникає. Це точно якийсь пристрій. Можливо, навіть якось пов'язаний з минулим моноліта.
Звідки у сховищі взявся монолітівський пристрій? Бродяга завжди беріг полудень від такого.
У мене є лише одна підозра – Фауст. Ти ж і сам знаєш, як він чіплявся за минуле. Терпіти не можу ці його проповіді.